Росія ріже Сумщину під назвою «Зона безпеки», а Банкова мовчить, бо вибори важливіші? Новина дня. Росія оголосила про створення зони безпеки на території Сумської області України. Це не просто провокація, це де-факто нова фаза війни. Росія офіційно заявляє, що хоче очистити прикордоння, тобто створити буфер, а по суті відібрати території під приводом безпеки. І все це після того, як віце-президент С Ш А Джей Ді Ванс заявив, війна не закінчиться найближчим часом. Тобто ми лишаємося сам на сам із новою ескалацією. Сумщина – це не Донбас, це серце українського прикордоння. І коли Москва говорить про очищення території, це пряма загроза нової окупації. Це повзуча анексія, мовчазна, без офіційного визнання, без міжнародного протесту, бо Захід уже втомлений, а Київ зайнятий фондом надр і піаром історичних угод. Що робить Банкова у відповідь? Публічні звернення, надзвичайний саміт, аргументи в ООН? Ні, відосик, телемарафон, тиша. Росія вже офіційно заявляє, що хоче зробити в Сумській області те саме, що зробила в Херсоні, Криму, Луганську: спочатку захистити, потім утримати, а далі приєднати. І доки Путін малює нові карти, Зеленський малює нову кампанію. Коли Росія бомбардує Запоріжжя і проводить масштабну атаку дронами на Крим, в Україні уряд займається ратифікацією договорів, які відкривають надра інвесторам. Це не стратегія оборони, це стратегія виживання політичного режиму. Ванс каже правду там, це не закінчиться швидко. Але це не причина мовчати. Це причина, це причина бити в дзвони. Зеленський мав би виступати перед парламентом, перед нацією, перед світом. Але що ми бачимо? Жодного стратегічного плану, жодного нового закону, жодної реакції. Росія створює зону безпеки, а ми створюємо фонд, щоб ділити прибутки. Росія атакує, а ми публікуємо пости про довіру союзників. Росія мобілізує ресурси, а ми мобілізуємо TikTok і сценарії чергового спічу. Зеленський, якщо це твоя модель лідерства, вона веде не до миру, а до поступової втрати державності. Твоя мовчанка – ща ж дозвіл. Твоя пасивність – ща ж зрада. Постав лайк чи вподобайку, якщо ти не вважаєш зону безпеки актом миру. Коментуй. Чи має право влада мовчати, коли ворог малює нові кордони? Пошир, бо сьогодні мовчання коштує землі. Підпишись, бо завтра вона може бути не нашою.